Доброго ранку, шановні підписники. Ну, наступний день, кінець неділі. Роботи, як завжди, завжди дуже багато. Не встигаємо. Йолки-палки. А воно як не одне, так за друге зачепився. І не хватає, так сказати, не те, що средств, а отих е, деталей. Е, То ми літом провіряли у басейні. Як спаяємо радіатор у басейн, воздушок дали і все. Басейн спустили. <laughs> Отакого об'єму води немає, ніде він не влазить, поїхав на базар, думаю, ось я куплю. Нема там такого. Ну, прийшлося купляти лист метала. З листа метала зварили такий противень. От. Ну, по наружі я й не міряв, скільки він. Ну, щоб уліз туди радіатор, щоб можна було провірити його на герметичність. Уже зроблені пробки. Радіатори попаяні. Зроблені пробки, сюди дамо воздуха трошки, ну десь нуль п'ять нуль вісім атмосфер. І подивимося, де воно тут і що до чого. Радіатори з грузових машин, понятне діло, що так його провірити неможливо. Пишуть мені користувачі, та диму туди напустить. Та де ж його того диму взяти? Як воно соти побиті, тут ударено, там ударено і все це діло. А обратна сторона так там взагалі розпорений. Ну, прийшлося, бачите, кожну соту запаяли, зараз ми провіримо. Уже ми так експериментували. Е, попаяно і на нашій машині, тому що якщо соту вирубати, так що ж це воно буде? А так ми кінчик раз-раз запаяли і сота, е, так сказати, в дії. Ну, варили і паяли і алюмінієві радіатори, які на інтеркулер йдуть, так сказати. Ну, тут уже, понятне діло, сложніше. Я в цьому ділі не мастер, аргоновою сваркою, так сказати, так би мовити, не володію, тому що вже зріння. Я й тут, <laughs> як і паяю, так очки, і, ну, щоб видно було, понятне діло. Андрюша по- поварив. От як ви бачите, так що верхні соти тут широкі. От. І виходить, що щось видно попало, що побило. Ну тут Андрюша заварив, а ці ні, бо тому що воно всередині. І прийшлося їх вирізати. Ну, я думаю, що великої біди ми не зробили. Більша частина, так сказати, більша процентна частина задіяна, так що ефект буде. Плюс до того, що ми їх промили, продули, вони чисті. Так що, я думаю, ефект буде. Тим більше, що вже зима. От. Так що, ото такі справи. І другий. Ну, другий цей е, бідолашка ж і вдарений ще вдобавок. Е, і так, так сказати, вони потріскались, ну Андрюша попаяв, настільки це було можливо. Понятне діло, що горілочкою туди не залізеш. Ну, зараз заглушечки в нас вже зроблені, зараз попробуємо воду і провіримо, що з цього роя вийшло.
Ну, не куплять же його нове. Воно й це ще буде діяти. Оце отакі справи. Так що будемо зараз провіряти і продовжуємо. Ага. І так, пробуємо. Ось є. Ні.
Воно ж розширяється, коли ти даєш.
Ось дивись, Андрюша. Угол.
Да. А ну дай ще отут поглянуть.
Оце є.
Ось. О.
Да. Ти бачиш? А, а далі чітко, там, де я паяв, ніде, дві точечки.
Там, де пая. Ну, в угол там понятно, там паяли до нас хтось.
Е, так.
А ну дай.
Андрюша, стай, очки візьму. Все. І...
А ну, пап, дуй нижче.
Все. Так то сота розпаяна.
Да, да, да.
Сота розпаяна. А тут, Андрюша,
А тут всередині яка.
со, сота всередині.
Да.
А так все чітко. Дві точечки. Так, другий дивимося, що тут. Андрюша, дивись.
В двох містах.
Піднімай його.
Щас. Підожди.
Це на тій стороні. А ну, опускай, опускай, опускай.
Давай.
Знімай.
Щас підкидаємо вверх і кидай.
Отут обережно, обережно тут кладе.
А хто воду надпив?
І так. А?
Воду хтось надпив.
Так стільки раз ми його.
Тільки не дуй багато. Ну тут шипить ось щось під резинки. Не дуй, він надувся. Диви, аж піднімається.
Ось дивись. Та йо-майо, а що ж таке?
Самий вуголочок.
Самий уголочок.
Пап, не дуй більше.
А ну. А ну, а ну піднімай, де там.
Уголочок, да? А ну, піднімай, я подивлюсь.
Да.
Уголочок.
Да.
Все.
Все. Ну, конечно.
Ну а як?
Скільки компресор дав, а скільки накачав.
Ну так. Щоб уже наверняка. Бачиш, ну, зараз підпаю. Так, в принципі, весь уголочок. Зараз підпаяю. Ну що, я попаяв, провірить ні з ким. Що, що, я його сам сюди не положу. Воно важке. Так, давай, Андрюша. Ставить ось сюди, хай він стече. Бере.
Отак. Та не тяни ж на себе. Отак.
Став. Хай стіка. Ось отам уголочок. Та щас я. Хай стече.
Не дуй більше.
Держи.
Да, да.
Чітко. Чітко. Запаяли. Патрубок упаять. Це проще пареної репи. Но коли сота, заби... сота вона тече чого? Е, розпаюється, чи, чи, чи що воно з нею там происходить, забивається грязючкою, і от там, де вона вставляється, аж ніяк не вичистиш. Верх запаюєш, а все рівно бульбашка й десь остається, і попробуй її по кругу паять. Ну, обпаяли. Нульовочкою обпаяли, вроді держи. Так що хай працює. Значить, з інтеркулером. Один уже зробили, середина трошки боксіткою підклеїли, тому що там ілі ж вирубать цілу пластину, і то не одну. Тому що якщо одну, головка аргона не влазе і ніяк невозможно там заварити.
Там їх три.
А якраз повреждена, якраз посередині. Ну, верх то заварили і одну, і другу, а там, де посередині, вже.
Да. І вона тонюсінька тут посередині.
Да, вона тут тоненька, і вона отут у неї от пробоїна. Верх то ми заварили, середина ціла, а от посередині якраз, ну що зробили? Ебоксидка із ватою е, зробили той і заклеїли. Вони заклеєні десь отак от.
Ми вже так робили.
Да, вже ми так робили, у нас держить, так що держатиме і тут.
Да.
Просто зараз ми його провіримо, завтра провіримо його на герметичність. Як тільки він держить, верхню ребро жорсткості вварюємо, воно в нас є. І порядок, інтеркулер готовий. І точно так же вийшло і з другим інтеркулером.
От, так як він був ударений, і ударений був от, от він от в цьому місці. І повреждені вони. Ну, Андрюша заварив зверху, а воно далі, а далі головка не влазить. Ну і прийшлося вирізати дві штучки.
І заварити тут.
І заварили оці ж бока. Ще ми їх не провіряли. Це ж уже як провіримо той, тоді відкри... знімемо, переставимо заглушки і провіримо цей. І варить е, перемичку верхню, ребро жорсткості. І все, в принципі, в принципі, інтеркулер реставрірований. Так що дивіться, насолоджуйтесь, на все добре. Коментуйте. Може, Іван неправильно робить. Ну, ми так зробили, у нас працює. Ну, правда, соті ми не вирізали. У нас весь низ був лопнутий. Ми скотчем його клаци, бокситкою залили, хоп. Ну, на утро приходимо, а там десь мілі... сантиметр. І даже по сей день. І не лопнуло ніде. Так що, ну тут так вирішили. Отакі справи. Так що, разом до перемоги.